Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Ми сьогодні з вами роздивимося важливе питання. Це питання стосується спільних інтересів, які виникають між територіальними громадами по відношенню до обласних рад. І ми сьогодні з'ясуємо, що це за спільні інтереси. І в цьому нам допоможе, в цьому питанні нам допоможе розібратися Конституція України, а також Закон України про місцеве самоврядування. І ми почнемо з Закону України про місцеве самоврядування. І саме глава четверта каже про повноваження обласних рад. І стаття сорок третя в цій главі наголошує про ті питання, які розглядаються обласними радами виключно на пленарних засіданнях. І почнемо ми, для того, щоб з'ясувати щодо питання спільних інтересів, в дванадцятому пункті зазначено саме ті питання, які виносяться на розгляд обласної ради. А саме це прийняття за пропозицією територіальних громад рішення щодо проведення консультативного опитування з питань, які стосуються їх спільних інтересів. Тобто територіальні громади мають надати обласним радам пропозиції стосовно спільних інтересів. І ми зараз з'ясуємо на місті Суми, чи були подані від Сумської міської ради пропозиції до обласної ради в питанні їх спільних інтересів. І саме запит, який ми направили, каже про те, чи були отримані від Сумської міської ради пропозиції, які стосувалися спільних інтересів територіальних громад міста Суми щодо проведення їх консультативного опитування та який при цьому був отриманий результат. Тобто Сумська міська рада повинна направити до обласної ради пропозиції щодо спільних інтересів, які виникають між ними. Відповідно, я зачитаю відповідь від Сумської обласної ради, яка вона, які питання було зазначено від Сумської міської ради. А саме, Сумська обласна рада наголошує про те, що пропозиції Сумської міської ради, які стосувалися спільних інтересів територіальної громади міста Суми, саме міста Суми, щодо проведення їх консультативного опитування, Сумська обласна рада не отримувала та, відповідно, ніяких рішень не приймала в цьому питанні, у зв'язку з чим запитувана інформація не може бути надана. Тобто, ми з'ясували, що Сумська міська рада не, жодних пропозицій не надавала до Сумської обласної ради щодо спільних інтересів. А тепер, шановні глядачі, ми розглянемо, що ж це за спільні інтереси. І ми можемо прочитати як в Законі України про місцеве самоврядування, так і в Конституції України щодо питань спільних інтересів. Якщо казати про Закон України про місцеве самоврядування, то це буде стаття шістнадцята, пункт третій. А якщо казати про Конституцію України, то це буде стаття сто сорок друга. І ми прочитаємо в Конституцію України статтю сто сорок другу. Уважно. А саме, матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст.
А також, і тут саме найголовніше, об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні обласних рад. Тобто ті об'єкти, які є в спільній власності, вони перебувають в управлінні обласних рад. І саме від цих об'єктів мають надходити кошти до місцевих бюджетів. І саме територіальні громади у вигляді очільників громад мають надавати пропозиції і питати, що відбувається з об'єктами спільної власності, які перебувають в управлінні обласних рад. І саме це повинен, саме цим питанням повинен задаватися сам, в нашому випадку, міський голова міста Суми. І відповідно до відповіді на запит, ніяких пропозицій не були надані, і взагалі сумський міський голова не цікавиться об'єктами спільної власності, які знаходяться в управлінні обласних рад. Тобто, що це за об'єкти? Повинен бути перелік, в якому стані ці об'єкти знаходяться. І саме найголовніше, яка матеріальна і фінансова основа має бути, має надходити до місцевого бюджету міста. І цим питанням, я ще раз повторюю, має перейматися сам міський голова, в нашому випадку міста Суми. Тобто він повинен розуміти, що є об'єкти, і від цих об'єктів мають надходити в бюджет прибуток. Бо вони в управлінні обласних рад, як наголошує стаття сто сорок два Конституції України. І саме це, шановні глядачі, дуже важливе питання. Якщо казати про надходження в бюджет, то саме від спільних об'єктів, які знаходяться в управлінні обласних рад, мають надходити кошти у вигляді прибутків до місцевих, до місцевих бюджетів. І таким чином це буде поповнення місцевого бюджету від об'єктів, які знаходяться у спільній власності обласних рад. Тому, шановні глядачі, це питання дуже важливе, і ви повинні розуміти, що там, де ви мешкаєте, в селах, в селищах, містах, є об'єкти спільної власності, які знаходяться в управлінні обласних рад. І саме прибутки повинні надходити в бюджети, в місцеві бюджети. Тому, шановні глядачі, на цьому дозвольте закінчити це відео. Дякую вам, що ви передивились це відео. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть, запитуйте і, відповідно, ставте питання, які вам будуть цікаві для того, щоб ми розглянули в розумінні місцевого самоврядування. Всім вам дякую, до побачення.